Доброго дня, друзі! Сьогодні 10.12.2014 року. Сьогодні вночі було зламано мою сторінку в соціальній мережі Facebook. Я хотів би довести до вашого відома, що якісь невідомі викидали фейкову інформацію, а також намагалися заволодіти перепискою. Я офіційно доводжу до вашого відома, що все, що найближчим часом з'явиться в ЗМІ або в соціальних мережах від мого імені, є фальсифікацією та фабрикацією. І це зроблено з метою, аби мене дискредитувати. Я хочу вам нагадати, що останнім часом за мною відбувалося слідкування. Хто це здійснював, ну це загадка, бо я підозрюю декілька служб, які могли це зробити. Зрозумійте, що я не здався, не здамся і буду боротися.